Хмельничани протягом цього тижня готуються до провідної неділі. Дехто, аби облаштувати територію біля могил, купує штучні квіти.
Вони мають попит. Зараз багато хто купує їх.
Живі скоро в'януть, а ці будуть стояти довше трохи.
Тим часом в офісі «Розумне довкілля Хмельницький» містян закликають відмовитись від пластикових квітів, адже зрештою вони потрапляють на полігон, де, за словами Світлани Каретун, розкладаються більше сотні років. Крім того, під сонцем та при спалюванні пластику у повітря потрапляють речовини, що можуть призвести до низки захворювань.
Коли ми, наприклад, там, ними покористувалися, пройшов рік, то частіше люди просто їх викидають, такі квіти накопичуються на сміттєзвалищах. Тим паче, інколи ми стикаємося з тим, що такі квіти з іншим сміттям просто спалюють, і ми говоримо ще насправді про більшу шкоду для довкілля. І плюс, якщо, можливо, хтось думає, що такі квіти можна переробити, то ні, тому що доволі часто ми навіть не знаємо, з яких видів пластику такі квіти виготовлені.
Протягом тижня перед провідною неділею працівники міської ритуальної служби прибирають та вивозять з кладовищ сміття. За словами Сергія Бортника, пластику на цвинтарях із кожним роком меншає.
Провідна неділя, до якої ми починаємо готуватися ще з зими. Якщо взяти, скажімо, порівняння 16-17 рік, коли ми починали інтенсивну кампанію ні штучним квітам та вінкам, ну, то я можу з впевненістю сказати, що вінків у нас відсотків на 50 і штучних квітів менше, ніж було в попередні роки. Все-таки відсоток є.
Тож замість пластикових квітів на могилах пропонують висадити живі багаторічні рослини.
Є примулки, є гвоздики, є кривавники. Вони многолітні, вони гарно розростаються. Ціни доступні, беруть таку квіточку, що вона розростається повністю, травичкою росте.
Стараюсь свіжих купляти, бо хочу посадити, щоб було гарно.
Ми завтра йдемо прибирати, ми тільки свіжі. А для чого довкілля забруднювати?
Також на пам'ять про рідних можна поставити лампадки. В розумному довкіллі закликають купувати багаторазові зі скла, адже саме такі безпечні для довкілля.
Сенс не в тому, аби щось довго стояло, сенс в пам'яті, сенс в тому, аби згадати.
Ірина Муляр, Павло Романюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.